Сьогодні у мене невеличкий ювілей. 50-й день моїх мандрів проекту «Тато до доці на край землі». Але зараз я вже повертаюся додому. І мені до Осло залишається 340 кілометрів. Тому проект поступово йде до завершення, але ще попереду, я так гадаю, місяць мандрів це точно. Зупинився в визначному місті, де показано, як в 1858 році і 915 році вже будувалися, перебудовувались оці споруди через річку. Тут ціла схема. І ось так виглядає міст. Це сучасний, а це старовинний. Тут інша гідроспоруда інженерної діяльності – це шлюз. І, мабуть, в цьому місці проходили човни, кораблі. Зараз він уже не працює, але колись мав стратегічне значення. Зупинився на майданчику серед оцих історичних споруд, і мене зацікавила оця архітектурна будівля. Думаю, що тут? Заглядаю, а тут, виявляється, кошик для сміття. Отак вони замасковані естетично. Вирішив перекусити, тобто поснідати тим, що мені презентували дівчата, моя родина. І вам, може, цікаво дізнатися, <laughs> чим я сьогодні снідаю. Зерновий хліб я намазав ікрою з тюбика. Далі у мене є огірок, ковбаска і шмат капусти. Оце мій сніданок.
Зараз на територію місцевого невеличкого музею етнографічного. Домоткані і в'язані занавісочки, кошик і скатертина на дерев'яному столі. І, здається, там люлька дитяча, да, там ще є дитяча люлька. Але тут, окрім цікавих старовинних норвежських споруд, ще відбувається запуск цих пташиних крил. І зараз я і ви будете свідками того, як в небо піднімається, завдячуючи теплим потокам повітря, піднімаються люди. Дівчина майже готова. Інструктор дає останні їй поради, застібує, контролює всі речі. І зараз вона буде підніматися в небо. Це готується наступний. Так, вона дає сигнал, що вже готова. А, її човен там тяне. Човняр теж подає їй певний сигнал. Все, пішли. Піднімається високо в небо, а потім, як птахи, спостерігають зверху за нами мурахами. І знову в такому ось живописному місці я набираю собі водички. Інших варіацій нема. От опинився на такій височині, проїжджаю норвежські села, дуже подібні до наших карпатських. Навіть відчуваю, що я в Карпатах. Але ні. В дійсності я в Скандинавії, я в Норвежському королівстві.
Дорога без покриття. І знову іду на перевал. І такої дороги дуже багато. Така собі щебеночка. Ну что, кгбисты, расисты, наелись нашего хлебушка, нашей редисочки. А теперь арбузиков наших херсонских захотелось. Обоссытесь, обосретесь и обрыгаетесь. Слава Збройним силам України, які боронять нашу землю від російської русні. Перелякався, подумав, ведмеді. Ще й шлагбаум закритий, а мені сюди. Зовсім буду по безлюдній дорозі їхати. На ведмедів не натрапити. Ну що, буду перелазити якось. Я думаю, це якраз ті місця, де живуть тролі і водяться дикі звірі, проти яких у мене є канадський бубенчик. Я його вже десь причеплю, і хай він тарабанить і відганяє нечисть. <laughs> Дякую, Артуре, що ти мені його подарував. Бачиш, де він мені знадобився, аж в Норвегії. Ось тут спеціально у мене є така петелька, я його закріпив. І мені тепер нічого не страшно. Всі будуть лякатися. О.
Не лякайтеся, ведмедів нема, але інша пригода. 100% вірити GPS не можна. От їду, їду я цією дорогою, ось вона так веде, але мені GPS каже, повертайте направо. А направо тут невеличка така стояночка. І все, і все. Ніякої дороги немає, тільки верес цвіте. А я півдня карабкався сюди. Півдня по щебню, півдня вгору. Мучився, страждав і надіявся, коли вже буду спускатися вниз. І баранів я вже плутав з ведмедями. Перевірив, ота дорога, вона веде в тупік. Вбив в GPS маршрут автомобільний, і тепер все, що я від того музею, від того пташиного крила парашута піднімався півдня вверх, це вже майже 40 кілометрів. Уявіть собі, треба спускатися вниз. Ну, вниз не вверх, а що робити? Оце пригода <laughs> мандрівника. Але бубінчик не буду знімати. Хай бубенить. Радіо нема, та хоч з ним буду розмовляти. Отже, як ви зрозуміли, я вже виїхав на ту точку, з якої звертав на велодоріжку. І тепер вбив GPS автомобільний маршрут і їду ним. Бубенчик везу з собою. Ось. Хай зеленчить собі на всякий випадок. Від лихих людей. Можливо, від русні. На горі з'явилися вже жовті дерева. Це вже перші ознаки осені 23 липня тут у Норвегії. І жовтіє це листя берези. А я зараз вам покажу мис. Я такі миси обожнюю. От тут ростуть сосни, і він кам'яний. Як я люблю такі речі. Тунель 600 метрів, а тут для велосипедиста написано натиснути. Я натискаю і, мабуть, можу вже їхати. Ну що ж, не пуха, не пера.
Їду. О! Ага! Ну нічого, вниз нормально. Я не знаю, що дала та кнопка, але я виїхав. Шум від вантажних машин дуже сильний. Мимо мене промчалася вантажівка з прицепом, то трохи вуха не заклало. Побачив ще один улюблений мис і не утримався, щоб не подивитися і вам не показати. Це перший, а потім от на той другий підемо. Коли був би вечір, як би я тут заночував би, і комарів не було, і гнусу не було б. Але ще тільки 6 годин, мені ще 3 години можна їхати. Бо я сьогодні блукав, треба наздоганяти час. Це ліс, іде пісок, пляж і вузька-вузька така стежиночка до води. Зніму навіть свої шльопи і піду босоніж. Такий перешийок прямо. А от на цьому камені ще й бонсай, сосна росте. Ух, тут своє життя, своє озеро. Тут свій ліс. І теж сосонка росте, ягідки. Якщо я не помиляюся, ось ще одна північна ягода, схожа на вороняче око, називається вороніка. Колись на Соловецьких островах я такі куштував ягоди. Доволі такі смачні. Вже кілька десятків років не пробував цю ягоду. І от трапилася мені нагода. Ось вона, ось. Ось.